Наші хвороби – це зовнішнє віддзеркалення наших думок і наших емоцій. Думка є універсальною формою енергії, і вона має як творчу, так і руйнівну силу. Ми завжди повинні пам'ятати, що наші думки обов'язково матеріалізуються і втіляться у фізичному світі. І саме наші, а не чиїсь, наші руйнівні думки створюють нам хвороби та особистісні проблеми і являються сигналом про те, що у нашій підсвідомості запущений механізм саморуйнування. Багато хто з нас просто навіть не підозрює, яка ж величезна сила ховається в тих словах, які ми вимовляємо вголос або навіть проговорюємо в себе в голові. Часто ми не замислюємося над вибором слів, ми їх вимовляємо автоматично, тобто несвідомо. Колись ми вчили правила граматики і тепер користуємося ними, щоби висловити в словах свої почуття і емоції. Але нас не вчили тому, що таким чином ми наділяли слова формою. А вони потім до нас повертаються відповідним життєвим досвідом. Всі ви чули прислів'я «що посієш, те й пожнеш».